Головний тренер київського «Динамо» відповів на питання журналістів після матчу другого туру групового раунду Ліги Європи з кіпрським АЕКом. Мірча Луческу зазначив, що насамперед динамівцям у досягненні позитивного результату завадив психологічний стан. У матчі другого туру групового етапу Ліги Європи з кіпрським АЕКом відбулася фактична презентація нової ігрової форми київського «Динамо» на сезон дві тисячі двадцять два — дві тисячі двадцять три від New Balance. Динамівці вийшли на поле стадіону Краковія імені Пілсудського у новому домашньому біло-блакитному комплекті. Головним акцентом у дизайні нового екіпірування є діагональна смуга, розташована вздовж всієї футболки. Це данина історії та традиціям клубу. Саме в формі з синьою смугою футболісти київського «Динамо» виграли свій перший титул чемпіона ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Виїзний комплект також відрізняється унікальним дизайном і виконаний в традиційних динамівських синьо-блакитних кольорах. Окремої уваги заслуговує третій комплект форми, який виконаний в національних кольорах, переважно у жовтому з додаванням синіх елементів. Вже з п'ятниці шістнадцятого вересня кожен уболівальник білосиніх може придбати ігрову форму в інтернет-магазині нашого клубу. Голкіпера київського «Динамо» Георгія Бущана, який отримав травму у матчі першого туру групового раунду Ліги Європи проти Фенербахче, прооперували на початку тижня. У Георгія діагностували пошкодження заднього рогу раніше зшитого меніска. За прогнозами клубного медперсоналу, термін відновлення голкіпера після операції складе щонайменше один місяць. Бущан вже приєднався до команди і відвідав матч з АЕКом. У середу, чотирнадцятого вересня, у Барселоні зробили операцію Миколі Шапаренку, який у другому таймі матчу проти Фенербахче отримав серйозну травму та був вимушений залишити поле на ношах. У Миколи лікарі діагностували розрив передньої хрестоподібної зв'язки колінного суглоба. Операція пройшла успішно, найближчі кілька днів динамівець ще проведе у лікарні, а з часом розпочне відновлення. За попередніми прогнозами лікарів, Шапаренко проведе поза грою близько шести місяців. Форвард «Динамо» Владислав Кулач продовжує реабілітацію на клубній базі «Динамо» у Віті Литовській після перенесеної операції на стопі. Орієнтовний термін відновлення форварда – середина жовтня, перша половина листопада. Дирекція Української прем'єр-ліги затвердила дати проведення та час початку матчів п'ятого туру Вібет-ліги. У рамках цього туру київське «Динамо» в неділю другого жовтня проведе гостьовий матч проти «Миная». Початок зустрічі заплановано на тринадцяту нуль нуль.